Сирії.
Слава Україні, героям слава, друзі! Вітаємо вас на третьому матчі нашого туру. Така четвірка у Метронома. Колін. Кулик із м'ячем. Удар. Сьогодні дуже-дуже забивний день. Удар. Горбенко дістає цей м'яч. Горбенко простріл, Охрименко! До м'яча. Пас на Кулика. Малишкін скидає на Даниленка. Можна пробивати вже Даниленко.
А чо, нормально по шести біжить.
Горбенко. Там Ясиненко вже на газоні валяється. Пас на Роленко. Роленко не забиває. Ще один удар. Рятував свої ворота від голу, а то рахунок після першого тайму. Бурлака. П'ятого грає Бурлака. А тут удар і забиває Метроном. Ленка. 3 в 3 атака. Удар Даниленка. Гарбуза. Ні, все ж таки є від Охрименка. Охрименко забиває Павло Охрименко. Зовсім себе не виправдовує. Лізаренко, Горбенко. І забиває Євген Горбенко. Знову порожні ворота відзначає. Бурлака. Кондратович. Відзначається в нас Данило Кондратович. Аут. Роленко. Роленко пробиває і забиває Владислав Роленко. Бурлака, пас на Сосненка і забиває Хенкеля. Олізаренко. Малишкін. Малишкін. Забиває Малишкін. Відзначається Владислав Малишкін. Кулик пробиває, влучає в стійку. Було. Перехоплює Кулик. Є Даниленко. Кулик.